Рапсодія реальності, пастор Крис, середа, 16 липня. Дивовижна смерть Ісуса. Священне Писання від Біблії, від Марка, розділ 15, вірш 39. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак віддав духа, сказав: «Воістину, це справді був Син Божий». Смерть Ісуса була надзвичайною і наповненою надприродними подіями, які також підтвердили Його божественність. Після неправдивого звинувачення, арешту і розп'яття Ісус висів на хресті, а первосвященники, книжники і старейшини знущалися над ним. Матвія, розділ 27, вірш 42 по 43. Навіть двоє розбійників, розп'ятих поруч з ним, приєдналися до знущань. Матвія, розділ 27, вірш 44 та Марка, розділ 15, вірш 32. Потім від 6 години полудня до 9 години, 15 годин, темрява вкрила всю землю. Це надприродна темрява тривала 3 години, означаючи щось поза межами природного світу. Приблизно о 9 годині Ісус вигукнув гучним голосом: «Елі, лама савахтані», що означає: «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?» Матвія, розділ 27, вірш 46. Це був момент, коли гріхи всього світу були покладені на Ісуса. Отець, який занадто святий, щоб бачити гріх. Аввакум, розділ 1, вірш 13. Відвернувся. Ісус, який ніколи не був розлучений з Отцем, закричав від болю. Ця розлука була тією чашею, про яку Ісус молився в Гетсиманському саду, коли сказав: «Отче мій, якщо можливо, нехай ця чаша мине мене». Матвія, розділ 26, вірш 39. Він боявся не смерті, а розлуки з Отцем, яка була наслідком того, що він став гріхом за людство. У Біблії сказано, бо Він зробив його за нас гріхом, що не знав гріха, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. 2 Коринтян, розділ 5, вірш 21.
Потім він гучним голосом промовив: «Отче, в Твої руки віддаю духа мого». Луки, розділ 23, вірш 46. Ісус заповів свою власну смерть. Він свідомо і цілеспрямовано передав свій дух Отцу. Раніше Ісус сказав: «За те любить мене Отець мій, що я душу свою поклав, щоб знову взяти її». Я маю владу покласти її і маю владу знову взяти. Від Івана, розділ 10, вірш 17 по 18. Коли Ісус віддав Духа, завіса в храмі розірвалася надвоє зверху донизу, що означало усунення бар'єру між Богом і людством, відкриваючи нам доступ до присутності Отця. Навіть сотник, який наглядав за розп'яттям, побачивши, як Ісус помер, вигукнув: «Воістину, це був Син Божий». Марка, розділ 15, вірш 39. Спосіб його смерті свідчив про його божественність. Смерть Ісуса не була звичайною смертю. Це була найвища жертва, яка принесла спасіння всьому людству. Молитва. Дорогий Господь, дякую Тобі за смерть Ісуса, чия кров стала відкупленням за гріхи. Я радію завершеному ділу Христа, знаючи, що Він поклав своє життя за мене і знов взяв його у перемозі. Я живу цією перемогою, насолоджуюсь благами Його жертвеної любові, зараз і завжди. Амінь.